У гонконгському парку Вікторія тисячі людей запалили свічки. Вони зібралися тут, щоби пом'янути загиблих під час події, відомої як «бійня на площі Тяньаньмень». Організатори кажуть, що прийшло приблизно сто десять тисяч осіб.
It's not just commemoration.
Це не просто поминальний захід, це протест, обурення режимом, який репресував людей не тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, але переслідує і сьогодні.
It is uh, uh, a protest. It is an anger against this regime that not just suppressed in eighty-nine, but also suppressed today. So it had active relevance to what is happening now in Hong Kong.
Тобто ця тема дуже актуальна на тлі того, що нині відбувається в Гонконзі.
Криваві події на пекінській площі Тяньаньмень сталися двадцять вісім років тому, четвертого червня вісімдесят дев'ятого року. Тоді тисячі студентів і молодь проводили багатотижневий протест, вимагаючи реформ і демократичних перетворень. Влада ж кинула проти них озброєних військових і танки. За різними оцінками загинуло від трьохсот до семи тисяч чоловік.
Нам не можна забувати історію. Нам треба пам'ятати цю подію заради наших співвітчизників на материку. Ми не можемо відмовлятися від мрії домогтися демократії. Придушення четвертого червня має важливе місце в історії Гонконгу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року воно торкнулося всіх, включно з мігрантами, які втекли з материка, і людьми, які протистоять компартії. Усе, що ми робимо, пов'язане з четвертим червня.
Гонконг – спеціальний адміністративний район Китаю. Тривалий час він був британською колонією, а зараз входить до складу ка ен ер за принципом «одна країна, дві системи». Тут людям надано більше свобод, тому можна проводити такі акції. У материковому Китаї тема подій четвертого червня досі під забороною. Багато активістів, які брали участь у протестах, і дотепер перебувають у тюрмах. Крім того, влада досі не опублікувала точної кількості загиблих. Перед чутливою для компартії датою на Тяньаньмень посилили заходи безпеки.